Доброго ранку всім! В ефірі рубрика «Досліди вдома». Щодня ми стикаємося з безліччю цікавих природних фізичних явищ, але про їхню сутність не замислюємося. Як відомо, фізика прихована не тільки в блискучих приладах, але й в самому житті, усюди навколо нас. Треба її тільки побачити. Сьогодні ми вирішили з'ясувати, тоне апельсин у воді чи ні. Отже, візьмемо два апельсини, кладемо у миску з водою. І бачимо, що він залишився на поверхні. Навіть якщо ми будемо намагатися його потопити, апельсин все одно буде вспливати на поверхню. Тепер візьмемо другий апельсин і почистимо його. Опускаємо почищений апельсин у воду. Ну що? Очам своїм не вірите? Апельсин потонув. Все це пояснюється щільністю предметів. Ми взяли два однакових апельсина. Один з них ми почистили, і він потонув, а інший апельсин залишили зі шкіркою. Секрет цього експерименту простий. У шкірці апельсина знаходиться велика кількість пухирців, які і не дають апельсину потонути у воді. Пухирці виштовхують апельсин на поверхню води. Без шкірки апельсин тоне, тому що він важче води, яку витісняє. Продовжуємо експериментувати. Важко повірити, що звичайні сірники, як і більшість дітей, уникають мила і люблять солодке. Перевіримо. Візьмемо сірники, викладемо їх на поверхню води у вигляді зірки. Тепер беремо шматочок мила і кінчиком мила торкаємося центру зірки. І бачимо, що сірники розпливаються у різні боки. Як це не кумедно звучить, сірники таки бояться мила. Тепер беремо шматочок цукру рафінаду і опускаємо його так само у центр миски. І можемо бачити, що сірники зібралися навколо нього. Це доводить, що сірники – ласуни. Пояснюється цей дослід просто. Цукор вбирає в себе воду. Його можна порівняти з насосом, що всмоктує воду. Очима, щоправда, ми не можемо бачити, як Відбувається рух, а от сірники відчувають цей рух і починають рухатися в потоці до шматочку цукру. В одній зі своїх пісень Володимир Висоцький співав: «Нам тайны не раскрытые раскрыть пора, лежат без пользы тайны, как в копилке». Напевно, Висоцький так само обожнював експериментувати, проте часу на досліди у нього не вистачало. Побачимося у наступний четвер на Дніпропетровському державному у програмі «Ранковий коктейль».